Як же насправді відбувається грумінг цуценя шпіца, котре ще ніколи не було у грумера? Звісно, він був наляканий і не хотів даватись ні в руки, ні купатись, але ми поступово з ним знайшли спільну мову. Дивіться, як це було. Головне не робити різких рухів, даватись ознайомитись з усіма пляшечками, інструментом. Ніжними рухами намилюємо шампуньку, наносимо маску, і він розуміє, що це досить приємна процедура, до якої він звикне, якщо вдома проводити такі маніпуляції. Після купання закутуємо в рушничок, даємо трохи просохнути шерсті і переходимо до гігієнічних процедур, такі як підрізання кігтиків і чистка вушок. Він теж був незнайомий з цими процедурами, але ж все буває вперше. Доглядову косметику підбираю під кожного клієнта особисто. Наприклад, для цуценят я використовую шампунь тільки для цуценят, який не щипить очки та не пересушує шерсть. Вся косметика гіпоалергенна. Собачки швидко звикають до всіх процедур, якщо робити невеликий проміжок між візитами до грумера. Явно щенятко не любить сушитись, але ось потроху, бачите, він розуміє, що нікуди він не втече, тому потрібно з цим змиритися. Як до розчісок, так і до фену він звикне за два-три візити. Головне правило – ніколи не сварити, не підвищувати голос, не робити ніяких різких рухів, якщо цуценя боїться, бо так воно ніколи не звикне. Потрібно мати терпіння, і все тоді вийде. Вони поступово починають довіряти людині, як вдома, хто цим займається гігієнічними процедурами, так і до одного майстра. Тому кожен наступний візит буде проходити все легше і приємніше. Після того, як ми добре просушили і вичесали шерсть шпіца, ми переходимо до стрижки. Стрижка гігієнічна, цуценятку п'ять місяців, стригти по корпусу не можна, це може нашкодити. Головне добре прочесати, особливо за вушками, там, де завжди збираються ковтунці. Ось тут, як бачите, він вже трохи звик і не сперечається. Треба, значить треба.
Ну, вони ж теж зараз.
Вушка ми закругляємо за побажаннями власниці.
Ну як ну?
Декому личить гострий тип вушок, як у лисички, а комусь під ведмедика закругляємо.
Поліція яка обочину вистоїть.
Це особисте.
Ось так прощупуємо, де тіло вушка знаходиться, і обережно робимо їх кругленькими.
М, Та ні.
Тримаємо пальчиком, якщо собачка трохи смикнеться, то вушко ми не будемо зачіпати.
Я виїхати поки що. Я воєнний. Мені на ТЦКшники поліцейських і виписують повістки.
І переходимо до гігієни лапок. Стрижемо подушечки, сильно не заходимо між ними, аби ніде не пошкодити. Ось так закругляємо і лицьову сторону теж філіруємо, робимо кругленькою і так кожну лапку. Вам сподобався цей гарнюня? Обіцяв приходити ще, але вже не сперечатись, стригтись чи ні.